Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш Ліни Біленької "Слива". Послухайте уважно. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива, сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Давайте розглянемо таблицю. За допомогою неї будемо вчити вірш разом. Повторюйте за мною. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Тепер давайте поміркуємо. До кого сміється слива? Що на ній росте? Які сливки на сливі? Хто допоміг їм достигнути? Малята, я вам дякую за увагу. А зараз спробуйте самостійно вивчити віршик. Я впевнена, що у вас все вийде. Ви в нас великі молодці. До побачення, до нових зустрічей!